Так, восемнадцатое июля две тысячи пятнадцатого года, восемь часов вечера. Мы находимся возле хозяйственного двора совхоза Ясногоровский. Вот, за забором стоит наш комбайн. Вот он. Мы его сюда и смотрим. Вот он тут, наш родимый, и стоит. Вот он здесь у нас и стоит. Вот он, наш комбайн. В добром здравии. Вот, похоже, идет сторож. Сейчас мы его спросим. Добрый вечер. Скажите, я хозяин вот того комбайна, что у вас стоит.
Так, завтра рано я здам зміну.
Ага.
Так ви тоді можете приїжджати на вісім часов і забирати.
А хто це таке сказав?
О, це таке сказав, я вам сказав. Я охороняю всю. Я прийняв його під здачу. Под, е, той, не під здачу, а прийняв його на місце.
А ви можете назвати своє ім'я, фамілію, щоб я знав?
Я можу назвати.
Ну, назвіть, будь ласка. Як вас звати?
М- Меня Харкін Іван Афанасьевич.
Ви сторож підприємства якого я?
Да, я в охрані веселого, веселого, да.
Веселого? А що ви тут робите на цій території? Це ж не веселий.
Це веселе око, те- територія. Он, е, я оформлений, контора наша стоїть у мене Маяковського.
Ага.
Я там оформлений. е, на
А як називається фірма?
а Маяковськ предприятие ОО, ем, ОО, а тепер ем, це.
Предприятие як називається? Краматорський урожай, ні?
Да, О, точно. О, Краматорський урожай, да.
Точно, я знаю, да? І ви тут робите сторожем, да?
О, да, я прийняв, розписався я в книжці.
Що ви прийняли, да?
Да, що я прийняв. Так що.
А хто пригнав цей комбайн, ви знаєте чи ні?
А пригнав, то, то бо було сьогодні начало, е, в общем, е, м, женщина була, мужчина був, женщина і ще, і ще сейчас, е, троєм би.
Да. Здравствуйте. Ви бачите, що я вас знімаю?
Та снимайте, мені все равно.
Бачите, да? Це я, щоб не, ви не возражали, понимаете?
Не, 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 я, я не возражаю.
Це ж таке. Я не, про, не проти вашої волі.
Та ні, я не это.
А що таке?
Та я питаю про свій комбайн, он він стоїть е, під охороною. Я питаю, як він сюди попав.
Його при,
Ну, а він звідки знає, як його попав?
Та ну я питаю просто, знає чи не знає.
е, привезли, е, пригнали цього комбайна, менти знають усе, урожай, е, цей е, на, наш е, був начальник.
Іван, слухай, хай вони собі самі питають, воно тобі не нужно.
Ну, а я, а я, я прийняв.
Воно тобі не нужне. Хто що?
Знаєш що, йди собі е, вот так вот.
Ну, правильно, не кричи, не кричи.
Я отвечаю за работу, понимаешь ты
Ну, правильно.
Нічого поганого, я ж не питаю нічого поганого.
или нет? Да.
Я питаю, як, як мій комбайн попав на цю територію.
А ви знімайте, я, м,
От що я питаю.
А це ваш комбайн?
А це мій комбайн.
А ви звідки самі?
А я з Васильівської пустоші. Оце я просто хочу розпитати, як він сюди попав, хто його сюди пригнав. Бо ми е, приїхали на місце, де він стояв, а його там немає. От я, мені подзвонили, сказали, що він тут стоїть. От я приїхав подивитися, чи стоїть він тут, чи він, чи він під охороною, чи ні, розумієте?
я його... А, ні, а это йому нічого не случится.
І хто вам сказав таке, що я можу завтра приїхати і його забрати?
А я, я не в курсі дела. Я вообще-то не в курсі дела с этим, с этими разборками. Потому що е, я в дев'ять, ча- у сім часов здаю зміну.
Ага.
В сім часов я.
Ну, а ви сказали, що я можу приїхати його забрати. Хто це казав таке?
Ну, це так, е, це не, я просто предположив, я сказав вам, що я сутки отдежурю до утра, а ви утром е, ви собі розбираєтеся, забираєте.
Да. А, отак, да? Тобто ви не знаєте, чи можу я взяти, чи нельзя.
Да, да. Я вам е, цього гарантії не можу сказати.
Хорошо.
А это, е, як мені прийшла е, учетчиця і казала, обдивились ми, о, там під печаткою, все опечатаний комбайн.
Опечатано воно, да?
Да, о, е, это, бак опечатаний, е, на дверках е, пломба, так що його ніхто не затронув. Це добре. А, пожалуйста.
Хорошо, спасибо вам. Всего хорошего.